І до 60 зросла кількість постраждалих внаслідок російської атаки у Солом'янському районі. Там продовжуються рятувально-пошукові роботи. Зараз із нами на зв'язку наша Аня Тирса. Вона і більше знає деталі станом на зараз. Так, Аню, привіт ще раз тобі.
Вітаю, колеги, ще раз, вітаю глядачі також. Дійсно, наразі перебуваю у Солом'янському районі столиці. Загалом зазначу, що Росія цієї ночі вкотре здійснила масовану атаку на Україну. Зокрема, атакувала і столицю також дронами, атакувала балістичними ракетами, крилатими ракетами. Тобто ніч була дуже неспокійною, була дуже страшною. Маємо, на жаль, наслідки у 7 районах столиці і, власне, і у Солом'янському районі, де я зараз перебуваю також. Тут, власне, зруйнований повністю один під'їзд дев'ятиповерхового будинку. Це є сьомий під'їзд. І, власне, роботи із ліквідації тут ще тривають. Зараз рятувальники тут підіймають дуже великі конструкції знищеного цього під'їзду для того, аби знайти під завалами ще людей. Зруйновано більше 40 квартир, говорять у столиці. Ну і, власне, ракета пройшла через усі 9 поверхів аж до підвалу. Рятувальники, до речі, вже два рази проходили інші квартири. Я зазначу, що тут дуже багато будинків сусідніх також пошкоджені. Обійшли усі будинки, усі квартири кілька разів для того, аби зрозуміти, чи є ще там люди. І так, до речі, врятували ще от буквально кілька хвилин тому так вдалося також врятувати одну ще жінку. Загалом на цю хвилину відомо про 60 людей постраждалих, понад 40 людей вже доставили у медичні заклади. І ця цифра може ще збільшуватися, тому що ще роботи тут тривають, їх дуже багато. І поспілкувалася я, познайомилася із пані Лілією, яка розповіла, що вона чекає своїх рідних, які були на той момент, на момент удару, якраз вони були у сьомому під'їзді, у цьому, який повністю зруйнований. Відночі вони не виходять на зв'язок, проте вона чекає їх і сподівається на краще. Пропоную детальніше її пряму мову послухати далі.
Да, за хвилин 15, коли все втихло, іначе не летіли дрони, все втихло, вони повернулися з укриття. І через пару хвилин стався вибух.
Вони тепер виходили на зв'язок з вами?
Вони додому повернулися.
Я зрозуміла, це вони в цьому прям будинку.
Да, в цьому під'їзді.
Розкажіть, як у вас, що ви зараз відчуваєте?
Ви знаєте, мені здається, що я навіть не можу сказати вам, що я щось відчуваю. От просто. Мені здається, я не відчуваю нічого. Знаєте, от буває всередині пусто, все вигоріло, ти не знаєш, чи ти на небі, чи ти на землі, і ти не відчуваєш нічого. От саме це я відчуваю. Сподіваємося, що достануть, але.
І таких людей, як пані Лілія, тут доволі багато. Наразі зафіксовано про 5 безвісті зниклих людей. Зараз рятувальники їх шукають, тривають ліквідація наслідків. Тут долучаються до роботи, от бачимо зараз ще і комунальні служби також, тому що подвір'я повністю все осіяно склом. Власне, тому тут ще працюють рятувальні операції. До речі, зазначу, що до рятувальної операції задіяні 2000 людей. Роботи загалом тут дуже багато, і місцеві потроху намагаються оговтуватися від такої страшної ночі. Поспілкувалася я із мешканцями будинку, який найбільше постраждав. Власне, давайте послухаємо, що ж вони мені розповіли.
Десь от о четвертій, може 30, може 40. Я не дивився на годинник. Ну, дуже такий вибух, прям потухло світло одразу всюди. Стеля посипалась, прям взагалі атас. Зібрали речі першої необхідності, домашніх улюбленців в тому числі. Вибігли, ну і тут картина. Обвал, палаючі автівки. Шостий під'їзд взагалі заблокований.
Рятувальники деблоковують із зруйнованої багатоповерхівки людей. Тривають ще й пошукові операції, тому що, як я вже зазначала, що 5 людей, 5 мешканців наразі зареєстровані як безвісті зниклі. Для місцевих, кому потрібно, тут розгорнули штаби допомоги. Тут є кілька палаток прямо на місці, де місцеві можуть отримати, наприклад, солодкий чай, або попити водичку, або просто зігрітися, або ж отримати необхідну психологічну допомогу та підтримку. І також розгорнули неподалік від зруйнованого цього будинку, розгорнули також штаб допомоги, куди можуть звернутися також місцеві для того, аби написати заяву на відшкодування, на компенсацію, або ж також просто отримати якусь підтримку, скажімо так. Продовжується тут ліквідація наслідків, звичайно, стежитиму за ситуацією, все оперативно повідомлятиму вам. Ну а на цю хвилину в мене поки що все, тому повертаю слово до студії.